Європа лише за кілька років від безпілотних винищувачів, каже оборонний стартап Helsing. Helsing, виробник дронів та розробник штучного інтелекту, дозволила своєму програмному забезпеченню взяти під контроль винищувач Gripen E, виготовлений шведським зброярем Saab, під час двох навчань над Балтійським морем у травні та в червні цього року. Стефані Лінеманн, старший директор авіаційного підрозділу компанії, заявила, що експерименти, під час яких пілот-інструктор залишався в літаку як резервний, показали, як швидко розвивається технологія. Впровадження програмного забезпечення повітряними силами в реальних умовах – це питання кількох років, а не десятиліть, заявила вона. Ми очікуємо цього вже в цьому десятилітті. Лінеманн зазначила, що хоча найкращі пілоти-винищувачі можуть розраховувати на п'ять тисяч годин нальоту за свою кар'єру,